Доброго дня, ви на каналі Крафт по Сталкер, і сьогодні я огляну білий гп5м. Постачається він ось такій ось сумці, як в гп5. Фільтр вивалився. Фільтр теж звичайний від гп5. Ось така ось сумка. Ця сумка і сам протигаз, і фільтр було взяти з бомбаря. Воно все було нове зі складського хранення. Так, тут десь був штампик. Ось, тут цікавий штампик ось такий ось на сумці. Це сумки нового зразка. Ну як, відносно нового. Так, і дістаємо наш гп5м. Нарешті в мене є не гнилий гп5м, ціленький, який реально одіти. Він ще в тальку, його ніхто не одівав, це совєтське качество. Воно ще з ящиків все. Клапанна коробка, як в гп5 в звичайному. Є ще виріз для ушів, це для радистів різних там, хто з технікою робить. І тут ще переговорне устройство розбірне. Очковий узел, звичайно, як в гп5. Тут шифр заводу Ярославський, 82 рік виготовлення і квартал 3. І форма виготовлення 34, тобто прес-форми номер. Розмір 2У, він дублюється тут з різних сторін. Ось маска зсередини, ми можемо бачити переговорне устройство. Ось. Тут теж є такі штучки, щоб не запотівайки кріпити. І так, розберемо переговорне устройство. Тут чуть-чуть сили треба приложити і відкрити його. Так, оп. Ось перша штучка така. Потім сітка. І потім пластикове кольцо. Так, зараз. І потім ось така мембранка ось. Вона тут вже повідавши віди, такі трошки м'ята. В тому бомбарі були змінні такі мембрани, але ті, хто нам виносили ці штучки з бомбаря, вони не додумались винести нам мембрани змінні. Ну, ось так виглядає переговорне устройство, воно нове, ідеальне. І як його зібрати? От ставимо назад цю мембрану. Прижимаємо ось це кільце. Треба максимально, щоб не було зазорів і щоб воно не приминалось. Треба максимально її розрівняти, як це можливо. Потім ставимо сітку оцю і прижимаємо так слегка. І потім накручуємо спочатку отак от. На різьбу просто ставимо. Потім прижимаємо отут і крутимо.
Зараз підключу фільтр і покажу, як з фільтром виглядає. Ось так воно виглядає з фільтром. гп5м. Модифікований гп5. Ну і до побачення.